Вітаю вас на каналі Artzaika. Ми дізнаємося, що таке інтуїція. А чи знаєте ви, що таке інтуїція? Давайте перевіримо. Я обрала фарбу, взяла її в руки. Який колір фарби я взяла, і якраз пишіть в коментарях і перевірте свою інтуїцію. Ми малювали сьогодні свою інтуїцію. Вона в мене у вигляді дівчини з символами планет Сонце, Сатурн, Луна, Юпітер і зірочками, які по всьому рівні частині лиця. І таке кудряве волосся, яке розвивається і направляється у різні сторони. Отже, кожен сьогодні з вас намалює свою інтуїцію. Отже, колір червоний. Давайте з вами просто почнемо малювати, так сказати, використаємо свою інтуїцію на 100%. Значить, давайте половинку зробимо обличчя. Дивіться, ви можете зі мною робити, можете самостійно щось додавати, допридумувати. Перше, на що я хотіла би звернути вашу увагу, це задати питання, де знаходиться моя інтуїція? Чи вона в серці, чи в голові, чи в долоньках, чи у ніжках, у волоссі. Тобто, якщо вам зрозуміло, що це таке, що таке інтуїція, це знання, да? Це внутрішнє знання, яке не підлягає логіки. Да? Вона просто є, це знання. Я знаю, що світ прекрасний, наприклад, да? Я знаю, що море блакитне, я знаю, що сонце світить, я знаю, що люди добрі, я знаю, що любов існує. Да? Ну, це я для вам для прикладу пояснюю, що інтуїція. І звідкіля це знання йде у вас? Звідкіля ви це все знаєте? Це йде з голови, або з серця, або з ручок, або з волосся, або ще з якогось, наприклад, елементу. Якщо дуже складно, давайте замінимо слово інтуїція на любов. Давайте спробуємо намалювати, що таке любов. Любов, та всі знають, що таке любов? Анюта, що скажеш?
Любов, як вона називається, це коли ти любиш, наприклад, матусю, якісь своїх рідних.
Угу. А як ти знаєш, що ти любиш?
Тому що мама мене народила. Я її люблю, тому що вона мене є.
Угу. Добре. Тобто ти просто знаєш, правильно? І не треба ніяких навіть пояснень. Так чи ні, Анют? Може, я помиляюсь?
Так.
Угу. Давайте спробуємо тоді намалювати, якщо складно слово інтуїція, тоді давайте намалюємо любов, да? Значить, більш товстими елементами промальовуємо око, ніс, лінію брів, лице, ніс. І зараз будемо переходити на волосся. Давайте поекспериментуємо. Якщо я вас попрошу відчути кінчики волосся, чи вдасться вам це зробити? Що скажете? Давайте спробуємо. Давайте всі-всі відчуваємо кінчики волосся. Так. У кого вийшло? І прям хочеться це зробити якось, як воздушний якісь пучки, якісь щось таке кучеряве, пухнасте. Так, і перемішаємо одразу синє з білим, робимо темних відтіночків, яскравих. Так, дівчатка, у вас є ідеї? З'явилися? Все гаразд? Так, у Домініки я зрозуміла, що є ідея, що вона малює. Альбіна, як ти сонце? Ага, Анна, добре. Клас, розкажи, якщо не складно, три голови. Анна.
Так.
Так, розкажи. Цікаво.
А що ви скажете?
Ну, що це означає? Як це? Чому три? Чи це не пояснюється?
Напевно, так, не поясню.
Угу, добре, дуже класно, молодець. Цікаво. Угу. Альбіна, як ти, як справи? Брати як силу, як допомогу, як щось таке, що нам допомагає взяти від якогось тварини якусь рису характера. Наприклад, можу розказати про себе, що коли мені трошки страшно, наприклад, коли щось таке соціальне, нове оточення або Або щось таке трапляється і трошки так страшно, то я можу уявити, що біля мене стоїть ведмедь. Знаєте, може, бачили рілси такі, які великі тваринки за нами, за там якимись зірками стоять і йдуть за ними біля. То можна так само уявити і взяти цю силу у цих твариночок. І тоді стає не так страшно. Ну, тобто, якщо вам хочеться десь знання, то можна прям сову собі уявити. Якщо хитрості хочеться, то лисичку. Трошки поекспериментувати. А ось це буде луна. Для серця можна додати якогось такого світла, щоб на нього була більше уваги, концентрації. Тобто виділи в своєму малюночці головні елементи, на які ти хотіла б, щоб глядач звернув увагу. Що там найголовніше в малюночку?
Серце.
Ось, додай йому важливості. Повернемось до питання, що таке інтуїція. Отже, це здатність людини розуміти, відчувати або приймати рішення без логічного обґрунтування чи свідомого аналізу. Це внутрішній голос, передчуття, яке підказує правильний шлях, хоча ми не завжди можемо пояснити, чому саме так вирішили. Отже, інтуїція – це коли ти просто знаєш, хоча не можеш пояснити, звідки ця впевненість. Один із найчастіших прикладів, які були в вашому житті, це коли ви розмовляли з людиною і розумієте, що не можна їй довіряти, хоча вона веде себе чемно, гарно. Рішення, яке приходить в перші 2-3 секунди, це і є ваша інтуїція. Прислухайтесь до неї. Якщо тобі до вподоби дане відео, то підтримай це відео лайком, коментарем, поділись з друзями і підписуйся на наш канал. Також ти можеш приєднатись до нашого Telegram-каналу, де ми спілкуємось з творчими дітками, представляємо свої малюночки і відчуваємо цю творчість. Також я тебе запрошую приєднатись до онлайн-занять у Zoom, де ми спілкуємося і дуже класно проводимо час. І мені також дізнатись, чи намалював ти свою інтуїцію, чи вийшло тебе, чи зрозумів ти, що це таке взагалі інтуїція, чи користуєшся ти її. Тож пиши коментарі і творчих тобі успіхів. До зустрічі у наступному відео.